Вітаю! Сьогодні вівторок, 7 травня, і уже 804-й день широкомасштабної агресії Росії проти України. Святкові дні на Хмельниччині були спокійними, без повітряних тривог. А про головні події в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. 100 FPV-дронів «Сімки» силам оборони. Вчергове на початку тижня міська влада передає військовим подарунки для боротьби з рашистами. Цього разу на техніку бійцям витратили 1 мільйон 250 тисяч гривень. Загалом з початку року передали військовим уже понад 2100 FPV-дронів різної модифікації та понад 210 дороговартісних квадрокоптерів. Наразі очікуються результати тендерів на придбання засобів РЕБ та РЕР вартістю 6 мільйонів гривень.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення публічних процедур.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» здійснила черговий аналіз стану публічних закупівель в області. За 4 місяці цього року через систему «Прозоро» замовники області здійснили понад 58 тисяч закупівель вартістю майже на 6 мільярдів гривень. Підтверджена економія коштів становить 298 мільйонів гривень, що удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Участь у конкурентних процедурах взяли понад 2000 суб'єктів підприємницької діяльності. Разом з тим проводиться аналіз окремих закупівель щодо їх доцільності та дотримання законодавства.
У приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це вже другий такий простір в області. Мета – сприяти популяризації та просуванню продукції нашого виробництва, поглибити співпрацю бізнесу та влади.
Для мене дуже було важливо створення нашої платформи Made in Ukraine для того, щоб знати в обличчя наших виробників вітчизняних, ще раз підкреслю, особливо тих, хто працює з початку війни тут, хто повернувся, хто працює, дає робочі місця, дає силу нашому бюджету, яка потім йде повністю на силу наших воїнів, без пафосу, так воно і є, ви максимально допомагаєте, ваш регіон допомагає.
На сьогодні служба зайнятості має велику кількість програм підтримки бізнесу, підтримки населення, залучення до активних форм зайнятості осіб, які шукають роботу, малого та мікробізнесу. І служба зайнятості сьогодні видає мікрогранти і гранти для започаткування чи Розвитку бізнесу. Звичайно, що ми бачимо серйозний попит на дану послугу, і вже з початку дії програми «Є робота, власна справа» 150 мільйонів гривень, які передбачені на фінансування даних програм в межах Хмельницької області, да, більше 500 заявок від грантоотримувачів. Послуга користується попитом і, власне, офіс «Зроблено в Україні» покликаний надавати консультації щодо написання бізнес-планів, значить, інформації щодо послуг, які надаються службою зайнятості, безпосередньо гранти, мікрогранти, різного роду компенсаторні програми роботодавцям за працевлаштування осіб з числа безробітних, консультування щодо активної програми по виданню ваучерів для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Це сьогодні компенсація роботодавцям за облаштування робочих місць особам з інвалідністю. І, звичайно, що інформування про, скажімо так, державні програми підтримки бізнесу.
Втеча за кордон у Могилів-Подільському районі на березі річки Дністер правоохоронці виявили двох чоловіків, один з яких намагався перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. 27-річний житель Тернопільської області домовився з 23-річним хмельничанином про незаконну переправу до Молдови. Вартість квитка становила 9 тисяч доларів США. Організатора затримали та перемістили до слідчого ізолятора. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 9 років.
Злочинна діяльність начальника одного з відділів Ярмолинецької ОТГ. Посадовець за хабар у розмірі 8 тисяч доларів обіцяв позитивне вирішення питання про виділення земельної ділянки комунальної форми власності. Надалі на орендованій землі підприємець планував розмістити два мафи для ведення бізнесу та дитячий батут. Правоохоронці затримали чиновника одразу після отримання другого траншу від підприємця, це 7 тисяч доларів неправомірної вигоди. Раніше фігурант отримав ще тисячу. На місці затримання поліцейські вилучили кошти, які були передані як неправомірна вигода, мобільний телефон, технічну документацію на розміщення мафів. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. За вимагання та одержання службовою особою хабаря передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на срок до 3 років, а також конфіскацію майна.
У Хмельницькому в мікрорайоні Ракове планують збудувати колумбарну стійку до кінця літа цього року. Вона буде призначена для розміщення урни з прахом кремованих полеглих військових. Вартість колумбарію оцінили у 2 мільйони 100 тисяч гривень.
На даний час лише виготовлені проєктно-кошторисні документи. Ну і думаю, в найближчий час будемо оголошувати тендер і починати будувати.
Фонд держмайна на Хмельниччині продав єдиний майновий комплекс державного підприємства «Закупнянський кар'єр», що у Кам'янець-Подільському районі. Новим власником стало ТОВ «Сухий порт», зареєстроване у Харкові. На аукціоні між п'ятьма учасниками відбувалася жвава боротьба за придбання комплексу. Зі стартової ціни лоту 15 мільйонів 852 тисячі 104 гривні вартість активу піднялася у 3,28 рази до 52 мільйонів гривень. Усі кошти з продажу надійшли до державного бюджету, зокрема й 10 мільйонів 400 тисяч гривень ПДВ. Основний вид діяльності кар'єру – видобуток будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю. Також підприємство здійснювало переробку та реалізацію вапнякового відсіву. За умовами продажу, новий власник комплексу ДП «Закупнянський кар'єр» зобов'язаний протягом 6 місяців забезпечити погашення боргів та не матиме права звільнити працівників за винятком вчинення ними порушень законодавства.
Незаконне оформлення купівлі товарів одним із обласних закладів Хмельниччини. Згідно з інформацією на Прозоро, Хмельницька обласна державна лікарня ветеринарної медицини закупила 40 електричних велосипедів для потреб закладу вартістю 1 мільйон 760 тисяч гривень без проведення процедури відкритих торгів. Цим установа порушила законодавчі норми та уклала договір з одним із заздалегідь визначених учасником. Прокурори окружної прокуратури міста Хмельницького домоглися у судовому порядку повернення незаконно витрачених державних коштів на закупівлю цих товарів. Тож підприємець поверне до казни майже 1,8 мільйон гривень, отриманих за електричні велосипеди.
Суд зобов'язав обленерго безоплатно підключити електропостачання до будинку ВПО. Жителька Донецької області переїхала на Хмельниччину після початку повномасштабної війни й оселилася у будинку, що успадкувала 2011 року. У помешканні не було ніяких умов для проживання – газу, опалення, світла, води, без електрики не працював насос для її подачі. Тож жінка звернулася із заявою до АТ «Хмельницькобленерго» про заміну власника особового рахунку та підключення світла до будинку. У РЕМ пояснили, електроенергію у будівлі відключили, тому що там тривалий час ніхто не проживав. Незважаючи на прохання ВПО, що має інвалідність та є особою похилого віку, обленерго їй відмовило. Вона подала позов до Старокостянтинівського районного суду Хмельницької області й просила визнати дії обленерго щодо відключення від електропостачання належного їй житла незаконними та зобов'язати його підключити електрику безоплатно. Суд задовольнив позов. В апеляційній скарзі Хмельницькобленерго просило скасувати рішення суду як незаконне та відмовити у задоволенні позову. Апеляційну скаргу ХАС відхилив. Знищили понад півсотні цінних дерев. У Хмельницькій області працівники ДБР у взаємодії з Департаментом внутрішньої безпеки Нацполіції викрили організовану злочинну групу, яка незаконно рубала дерева. Вона завдала державі збитків на більш ніж 1 мільйон гривень. З січня 2024 року члени групи незаконно вирубували деревину для подальшого продажу, а правоохоронець забезпечував їм прикриття під час рубок та перевезення дерев. В основному фігуранти рубали дуби, серед яких були і столітні дерева. До складу угрупування входило близько 10 людей, серед яких керівник відділу одного із правоохоронних органів Шепетівського району, його брат, двоє дійсних та один колишній працівник комунального підприємства, що займається лісозаготівлею. Правоохоронцю та іншим фігурантам повідомили про підозру у незаконній порубці дерев у лісах, вчинених повторно, за попередньою змовою групою осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Правоохоронцю також повідомили про підозру в пособництві до вказаного злочину, а також зловживанні службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.
Літній графік. Дошкільні навчальні заклади Хмельницького у червні працюватимуть усі, у липні лише 16, а у серпні 14. Впродовж цього періоду для дітей триватиме оздоровча кампанія.
Цьогоріч, як в принципі традиційно, оздоровча кампанія буде починатися з 1 червня. Ми будемо працювати в повному обсязі, тобто всі садочки громади і сільської місцевості, і міської місцевості в червні будуть працювати усі. З липня і серпня місяця трошечки будемо вносити зміни в режим роботи, оскільки будемо мати таке поняття, як чергові садочки. В першу чергу нам потрібно підготувати матеріально-технічну базу максимально на вересень місяці. Відповідно, було прийнято рішення територіально по мікрорайонах в липні буде чергувати 16 садочків, в серпні буде чергувати 14 садочків. Сільська місцевість не буде в липні і в серпні працювати садочки, відповідно, будемо їх переспрямовувати на місто, якщо така буде потреба. Ну і, відповідно, трішечки буде інший формат організації освітнього процесу, буде більше активностей на свіжому повітрі, будуть внесені певні зміни і в раціон дітей, оскільки маємо нові продукти, так, які з'являються на ринку, відповідно, вітаміни, відповідно, оздоровлення, тобто буде така цікава розважальна сфера для того, щоб діти не тільки отримували освітні послуги, але й оздоровилися і отримали багато позитивних емоцій, які зараз потрібні в наших умовах.
За 4 місяці цього року в Україні станом на квітень народилися майже 48 тисяч немовлят, що становить чверть минулорічного загального показника. Зокрема, у Хмельницькій області станом на сьогодні провели реєстрацію народжень 2158 малюків.
За 4 місяці 2024 року органами державної реєстрації актів цивільного стану Хмельницької області проведено державну реєстрацію народжень 2158 немовлят. За аналогічний період 2023 року органами державної реєстрації актів цивільного стану на території Хмельницької області було зареєстровано 2546 немовлят. Цей показник на 388 народжень більший, чим показник цьогоріч.
Вартість електроенергії може зрости. Через знищення росіянами близько 70% енергетичної інфраструктури влітку вартість електроенергії може зрости з 2,68 гривень за кіловат до 3,50. Як відносяться хмельничани до таких запроваджень?
Ну, виживають людей як можуть, що зробиш. В кого будуть гроші, той буде платити, в кого ні, будуть відбирати житло.
Я живу в іншій країні. Я не можу сказати, як я ставлюся, бо війна, І я розумію, що це, в принципі, може бути нормальними мірами, бо ну, я живу, наприклад, в Іспанії, і там кожен день ростуть ціни. І в принципі, враховуючи те, що в Україні війна, то в нас ще класно все.
Зараз така скрутна ситуація, що я вважаю, що не треба, може, після війни.
Я завжди оптимістка. Ну, в Україні ж ніхто не похудав, правда? Всі купляють машини, все буде все нормально.
Дуже великі пошкодження завдані нашій енергосистемі. Я думаю, що це потрібно. Ремонт, відновлення і так далі. Так що маємо ставитись з розумінням.
Ну, я небагато споживаю, я сам проживаю і, в принципі, небагато споживаю, тому нейтрально.
Погода на тиждень.
До кінця тижня на Хмельниччині ми очікуємо погоду без опадів, проте температура повітря поступово знизиться і внаслідок надходження більш прохолодних повітряних мас за атмосферним фронтом, який перетинає Хмельниччину сьогоднішнього дня. Щодо прогнозу, так конкретніше, завтра на Хмельниччині опадів ми не прогнозуємо. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 1,6 градусів тепла на поверхні ґрунту, особливо у північних районах можливі заморозки 0,2 градуси, вдень 13-18 градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі 2-4 градуси тепла, вдень 15-17 з позначкою плюс. 9-10 травня погода істотно не зміниться, а на вихідні ми очікуємо, що нічна температура дещо підвищиться, а денна суттєво не зміниться, причому в суботу можливий невеликий дощ.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.